Зупинити війну, яку Росія розв'язала в Україні, виявилося складніше, ніж встановити мир на Близькому Сході. Про це під час зустрічі з прем'єр-міністром Канади Марком Карні визнав американський президент Дональд Трамп. Він вкотре заявив, йому вдалося врегулювати не один збройний конфлікт та запропонувати мирний план щодо Гази. А щодо ситуації з війною Росії проти України Трамп повторив те, що вже не раз говорив.
Great city with I was great. Our speaker, Mike Johnson, years
У цій війні гине величезна кількість людей. Він назвав це божевіллям і вкотре сказав, що розчарувався у Путіні.
We have a lot of things that we're working on that people don't talk about. They talk about, but 7,000, more than 7,000, almost 8,000 soldiers were killed.
Я думав, що це буде одне з найпростіших завдань і що я дуже добре ладнаю з Путіним.
It's a crazy thing.
Я дуже розчарований в ньому, тому що я думав, що це буде легко вирішити, але виявилося, що це, можливо, важче, ніж владнати конфлікт на Близькому Сході.
I thought that would have been one of the easy ones. I get along very well with Putin, and I thought that would have been, I'm very disappointed in him because I thought this would.
Білорусь різко збільшила постачання бензину. В Росії у вересні експорт залізничним транспортом зріс учетверо, якщо порівнювати із серпнем, повідомляє агентство Reuters. Так, у Кремлі намагаються впоратися із дефіцитом пального. Загалом постачання бензину із нафтопереробних заводів Білорусі на внутрішній ринок Росії збільшилося до понад 14 тисяч барелів на добу. Паливний дефіцит поступово охоплює всю Росію, і ця криза загострюється на тлі постійних атак українських безпілотників на російські НПЗ. Півтори години пішки розбитими дорогами та полями тривала евакуація двох мирних жителів із села Новогригорівка на Новопавлівському напрямку. Це село на лінії зіткнення і перебуває в зоні вогневого контролю росіян. За Новогригорівку вже точаться бої. Евакуація людей автівкою тут неможлива, все відбувається, прострілюється ворогом. Тому бійці однієї з рот 3-го механізованого батальйону окремої президентської бригади імені гетьмана Богдана Хмельницького вирішили провести бабусю та її онука в безпечне місце пішки. Операцію очолив командир роти, яка відповідає за оборону села. Шлях до виходу із населеного пункту евакуаційній групі вказували оператори БПЛА за допомогою дронів. Троє бійців, які супроводжували родину, вдало виконали операцію. Бабуся та її онук уже в безпечному місці.